Активно продовжує свою роботу програма «Ініціатива» Володимира Довганюка. Вихідними у Княждворі було проведено велоестафету. Учні місцевої школи змагалися за головний приз – спортивний велосипед. Про те, хто ж став володарем залізного коня, далі в сюжеті.
Загалом Княждвір – село спортивне, атлети цього населеного пункту одні з кращих в районі. Мають у селі добру базу та традиції. А ще тут плідно працює депутат від партії «Удар» Василь Фотолуйчук. Саме він разом з вчителем місцевої школи Василем Ковбелем і стали ініціаторами проведення велопробігу, присвяченого створенню Української повстанської армії. Сивочолий викладач каже, що молодь села активна, їх лише треба трішки підтримати.
Найбільше багатство в людини – це є здоров'я. А здоров'я не прийде для людини, коли він буде лежати і ждати. Треба займатися спортом. І таке питання стоїть зараз, щоб дітей залучати до суспільно корисної праці, до фізкультури, до спорту, щоб вони менше заглядали в чарку і дивилися менше на наркоманів і так далі. В Княждвірській школі приділяють цьому велику увагу. Чому? Тому що наша школа є профільною по здоровому способу життя. Із ініціативи Фотолуйчука Василя Миколайовича, нашого односельчанина, він є депутатом районної ради від партії «Удар», та нашого спонсора Довганюка Володимира Миколайовича, відбувся велотурнір в честь сімдесятиріччя створення Української повстанської армії та з Дня Покрови.
А підтримав молодь того дня керівник програми «Ініціатива» Володимир Довганюк. Саме він допомагав школярам із організацією походу на Говерло. А тепер вирішив нагородити кращого велосипедиста школи. До речі, переможець отримав спортивний гірський велосипед. А міський депутат каже, що і надалі допомагатиме молодим людям. І взимку, за його підтримки, вже відбудуться лижні перегони.
Не тільки велоспорт, а всі види спорту ми підтримуємо, тому що в здоровому тілі здоровий дух. До нас звернувся наш депутат районної ради пан Фотолуйчук і запропонував нам організувати такий турнір. Це перший турнір. Ми, я думаю, що діти побачили, що ніхто без подарунків не, не залишився, тут нема переможемо, тут всі переможці. Ну, звичайно, за перше місце хлопчина отримав велосипед, е, професійний велосипед, де він зараз буде вдосконалювати свої навики в їзді. І в наступний рік, ми думаємо, також цей турнір відбудеться, і більш ніж певне, що більше дітей буде приймати участь, тому що діти бачать, що їхня праця завжди буде мати, буде мати нагороду.
Щодо самих змагань, то вони зібрали понад два десятки любителів цього виду спорту. А переміг у гонках учень дев'ятого класу Ігор Стефурак. Він виявився найспритнішим, за що й отримав новий велосипед від Володимира Довганюка.
Я дякую Довганюку Володимиру Миколайовичу за те, що організував у нашому селі такі велозмагання. Я хотів би в нашому селі проводились такі змагання кожного року і хотів би стали традицією у нашому селі.
Не залишилися без призів і інші учасники турніру. Всі отримали від програми «Ініціатива» Володимира Довганюка ем пе три плеєри. Такі ж нагороди отримали й помічники суддів, а також найактивніші вболівальниці. З Княждвора Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події ен те ка».